Як мультики можна розділити? От як батькам зорієнтуватися взагалі, які типи мультиків є і які з них корисні для дітей, а які шкідливі, а може десь щось посередині?
Є загальні принципи. Перший принцип – це вікові обмеження. Те, що обмежується віком і маркується на різних платформах, як там від нуля, від трьох, від десяти років. І це, ну, перший такий маркер важливий. Зазвичай я вважаю, що до трьох взагалі не варто мультики дивитися, тому що це, ну, не є дуже корисним, і норми е, ВОЗ теж про це говорять, що до трьох років бажано не дивитися мультики.
До трьох років, так?
Але ми розуміємо, що така вже ситуація, що іноді батькам треба дитину посадити біля телевізору, щоб щось зробити. І це маркування тому для таких батьків і є. Друге маркування, я б говорила про те, що є змістом мультику. І я вважаю найбільш корисними мультики, які мають сюжетну лінію, по-перше, бо є такі, що не мають сюжетної лінії.
Катерина Гольцберг, дитяча та сімейна психологиня. Досвід роботи понад двадцять років. Має багаторічну практику в освітній сфері, президентка професійної асоціації дитячих аналітичних психологів, письменниця, лекторка.
Мультик Буба – це просто якісь дії безглузді, і він, ну, поганий, у нього немає сюжету. Мультик з сюжетом – це коли є певний там дитячий колектив, чи, наприклад, родина є, яка взаємодіє між собою, де є там брати-сестри, де є якісь стосунки, і обов'язково є діалоги. Тому що мультик має на меті і розвиток мовленевої активності дитини, і саме та мовленева активність, яка закладається, вона є основою. Навіть іноді ми розуміємо, що якщо мультик іншою мовою, то дитина закарбовує ці слова і потім використовує в побуті, і батьки дивуються, звідки в неї такі слова, наприклад, російські, тому що вона дивиться російські мультики. Які мультики є такими, які мені здаються сімейно орієнтованими? Це, наприклад, «Свинка Пепа». Але є мультики, які мають складову е, дитячого колективу. Також «Свинка Пепа» підходить, тому що там є і дитячий колектив, вони там ходять в садочок, в школу. І, наприклад, «Щенячий патруль». Це теж дитячий колектив, де є певні стосунки, де є, ну, якийсь лідер, але немає там, ну, умовно, тата-мами. Є просто схожі рольові е, якісь моделі, але У кожної дитини там, чи в даному випадку щеня, є власний характер, власні уподобання, ми їх розрізняємо, вони дійсно такі, які запам'ятовуються. І ось такі дитячі колективи – це нормальне для сприйняття дитиною середовище, де вона може порівнювати це з власним життям. У мене є там тато, мама, братик там, чи сестричка. У мене є там садочок чи школа, де я можу в якійсь спільноті якось себе відчувати там.
А скажи, будь ласка, а чому взагалі мультикам потрібно приділяти увагу їхньому вибору? От яку вони роль відіграють і в чому в формуванні дитини, в вихованні дитини? На що це впливає?
Ми маємо розуміти, що мультик – це не тільки розваги, що мультик – це складова життєва, це певна е, соціалізація. Тобто дитина закарбовує моделі поведінки, які вона бачить на екрані. І якщо герой плюється, можна плюватися, нічого там немає наслідків. Якщо герой там дякує, вітається, ми теж будемо дякувати, вітатися. Якщо герої там свинки Пепи стають в чергу і чекають, як з'їхати з горки, то ми теж розуміємо, що можна цю модель брати на дитячому майданчику. Тобто це моделі поведінки, які дитина бере так само, як і моделі поведінки з її родини.
Вирішили ввімкнути дитині мультик. А як вибирати, на що звертати увагу? Давай один, два, три перерахуємо.
Ну, перше, є шкідливі мультики. Дійсно шкідливі не за змістом шкідливі, а за їх зміною картинки. Це мультики, які не мають мовленевої основи, тобто там немає діалогів. Ну, наприклад, Маша і ведмідь немає діалогів, Буба немає діалогів. Тобто є мультики, де немає мовленевої активності. І друге, це шкідливі мультики, екшени. Чому вони шкідливі саме для дітей? Можливо, дорослі нехай їх дивляться, а діти не можуть відірвати очей від екрану. Тобто вони весь час прикуті до екрану, тому що за тим, що відбувається на екрані, треба весь час слідкувати, інакше ти пропустиш якусь важливу деталь. Цей екшен, він дуже зазвичай в швидкому темпі відбувається, і е, дитина дуже втомлюється від екшену. Екшен – це такий постійний набір якихось картинок, які змінюються, і там певні дії відбуваються. І ти весь час, весь час прикутий до екрану. Третій компонент – це складова пропагандистська. Тобто, якщо ми дивимося мультик російський, ми все одно бачимо там певні наративи. Наприклад, там почтальйон Печкін каже, що він буде жалітися на там, дітей президенту.
Я на них жалобу написал. Вот сижу, думаю, куда отнести? В правление или к самому президенту?
Ну, ми розуміємо, якому президенту він буде жалітися, і це вже закладає якийсь певний наратив, який закладається в основу того, що чує дитина. І останнє, ми дуже часто воліємо показувати дітям мультики свого дитинства, які вже є, на жаль, повністю неактуальними, які втратили сенсовий зміст для наших дітей, тому що реальність інакша, але наше оце тяжіння показати там Простоквашино чи ну, Постривай, ми завжди намагаємося якось втілити там, чи Карлсона. Але ми розуміємо, що певні речі змінилися. Навіть якщо мультик має основу, наприклад, як Малюк і Карлсон, все ж таки шведську, все одно він радянський, все одно там проглядають дуже радянські мотиви там, щодо там, телевізору, наприклад. Тому ми маємо це враховувати.